Понад чотириста багатоповерхівок знести. Встигнути треба до кінця року. Про це повідомила шестірка терористів Олег Моргун. Звітує, вже знищили триста будинків. Та, як кажуть на Московії, нет предела совершенству, тому треба ще, аби приховати реальну кількість жертв. Пусті дороги та нежитлові квартали. Саме такий вигляд, на думку місцевого надзирателя Олега Моргуна, має місто, де живуть триста тисяч людей. Каже, цивільних двісті тридцять тисяч, а з ними понаїхавші робочі та військові з дружинами. А ще люди то повертаються до міста. Та за офіційними даними, населення Маріуполя зараз близько ста тисяч. І вночі стає видніше. Як би місцеві пропагандисти не старалися, реальність така. Поодинокі вогники є лише у двадцяти відсотків вікон маріупольських будинків, а поміж ними порожнеча. Це розбиті квартали, в яких колись вирувало життя. Але тепер для росіян це лише вторсировина для будівництва. За майже рік Великої війни до маріупольців нарешті дійшли перші платіжки за комірне – з боргами. При тому, що світло і газ були далеко не у всіх і не завжди. Навіть в одному будинку розкішні умови нового життя були не в кожній квартирі. У переписках, що поширив радник мера Петро Андрющенко, маріупольці скаржаться, бо суми на тих папірцях завеликі. Власне, безкоштовно росіяни можуть лише знищувати. Окупанти в Маріуполі ввели нову шкільну програму. Тепер викладають свою історію. Там у них і Київська Русь їхня, і Катерина Вторая створила південний схід України. Про запорізьких козаків якось вирішили забути. А ще розказують про наші території в складі Російської імперії. Це в окупантів служить виправданням за нинішню агресію проти України. Спочатку громадянство, а тільки потім шкільний атестат. В окупованому Маріуполі стартувала примусова паспортизація учнів. Так званий мер Олег Моргун вихваляється. Працюють аж шістнадцять середніх закладів і десять для малечі. І плани грандіозні – до кінця року відкрити ще декілька установ. Та якщо порівняти, до окупації в місті Марії працювало понад шістдесят шкіл, а учнів було більше сорока тисяч. Тобто в чотири рази більше, ніж зараз. Ти чоловік, який отримав російське громадянство, йдеш захищати своє нове отечество. Мобілізація дісталася й Маріуполя, зокрема освітян. Радник мера Петро Андрющенко повідомляє, до одного з коледжів міста надійшло розпорядження. Тепер викладачі теж повинні воювати в складі ворожої орди. У мирні часи маріупольцям не доводилося довго чекати на транспорт, бо його було достатньо. Всі машини ходили за зручним графіком, а ще їх можна було відстежити за джі пі ес. Але в окупації про сучасні технології довелося забути. Тепер місцеві скупчуються на зупинках і стоять на морозі в очікуванні на ті автобуси, що вціліли. Та шанси на поїздку невеликі, бо місця вистачає не всім. Та усе це ненадовго. Віримо в зе ес у та визволення міста Марії. Катерина Никенко, Ольга Майорова. Підтримуйте нас і підписуйтеся на наш YouTube канал.